Я, Шарлай Мирослав Іванович, головний державний інспектор відділу з питань безпеки праці Управління інспекційної діяльності Чернівецької області, маю честь запросити вас на перегляд тренінгу, який ми запланували відповідно до Національного плану Державної служби з питань праці. Мушу констатувати той факт, що ми переживаємо важкі часи. Боротьба українського народу проти кацапської мерзоти і забезпечення підприємств галузі нашої економіки є одним з основних питань. Сподіваюсь, ви будете з нами і вам буде цікаво, а свої відгуки і пропозиції надсилайте на електронну адресу нашого сайту. Ми продовжуємо наш тренінг неподалік підстанції, яка називається Хімзавод 11010 акціонерного товариства Чернівці обленерго. Перед тим, як ми приступимо безпосередньо до виконання тренінгу, дозвольте сказати слова подяки за сприяння у проведенні тренінгу Хитрих Наталії Анатоліївни, керівнику підприємства «Рембудгаз Електромонтаж». А виконувати роботи по ремонту тренінгу, який називається ремонт, не ремонту тренінгу, а ремонту виконання робіт кабельної лінії. А тренінг називаємо ми «Ремонт кабельної лінії». Допомагати будуть нам фахівці. Славетник Володимир Павлович, бажаю здоров'я. Іванюк Василь Васильович, який залишається за кадром.
Я тут.
І так, Володимир Павлович, перед тим, як безпосередньо ви приступаєте до роботи, ми говоримо про перевірку знань, проведення навчання. Прошу, вам слово.
Виписаний наряд, проведемо допуск до виконання робіт.
Так.
Значить, будемо виконувати ремонт кабельної лінії з підстанції «Хімзавод», комірка 48, на підстанцію ТП 769.
Так.
От. Для цього ми, по-перше, уточнимо, чи тут таке місце пошкодження кабеля. Для цього ми підключимо машину, подамо на кабель напругу і подивимося, чи йде дим, чи іскрить на місці пошкодження кабеля. Для того, щоб ми знали, що цей кабель точно пошкоджений, що це він і на ньому треба робити ремонт. От. Далі ми будемо приступати до виконання робіт по устраненню пошкодження кабеля, тобто установка соединительної муфти.
Наразі робимо зупинку, Оскільки це довготривалий процес.
Так. Все, так.
Робимо зупинку, а згодом продовжимо.
Да.
Ярослав Дмитрович, вам слово.
Електромонтер ОВБ Колесник Ярослав Дмитрович отримав розпорядження допустити бригаду по наряду 2 199 до роботи.
Наразі дякую. Єдине, що не робіть різких рухів.
Так, вмикаємо заземляючі ножи. Все, заземляючі ножи включені, відсутність напруги перевірена, вивішуємо плакати. На викачану ячейку вішаємо плакат «Не вмикати, працюють люди». Далі. На комірку, яка обесточена і заземлена, вивішуємо плакат «Працювати тут» і плакат «Заземлено». На сусідню комірку, яка знаходиться під напругою, вивішуємо плакат «Всім напруга». Комірка перевірена на відсутність напруги, заземлена, плакати вивішені.
І ми можемо безпосередньо переходити на місце виконання робіт.
Так, ні, з нарядом.
Так, за наряд.
Да, на
Уточнили місце пошкодження кабеля, тепер приступаємо до самого виконання робіт. Треба розробити кабель, встановити ізоляційні матеріали, поставити муфту.
Я залишаюсь за кадром. Володимир Павлович, ваше завдання.
Так. Я виконую функції наглядача, а Василь Васильович безпосередньо займається ремонтом кабеля.
Наступним кроком нашого тренінгу, як би ви назвали, Василь Васильович?
Ну, ми розробили кабель з двох сторін, заізолювали, тепер будемо приступати до з'єднання його.
Тобто продовжуємо кабель.
Продовжуємо далі. Ставимо тут.
І так ми підійшли до завершення нашого тренінгу. Всіх, кого зацікавив наш відеоматеріал, прошу з розумінням віднестися, тому що це реальні події. Це не за сценарієм. Василь Васильович, вам слово.
От ми закінчили монтаж двох з'єднання муфт. Тепер будемо переходити до випробування кабеля.
Павлович.
Ну, зараз під'їдемо в електролабораторію до підстанції, підключимося до ячейки, виключимо заземляючі ножи і будемо поочередно на кожну жилу подавати напругу 30 кВт в течение 5 хвилин. Випробування буде.
Будемо проводити так звану провірку ізоляції.
Так.
Дякую всім, хто був з нами, кому було це цікаво, а майстрам за роботу. Вам безпечної продуктової праці.
Дякую.
І тим, хто з нами за кадром. Всього доброго, хай щастить.
Дякую.